Вітаю, друзі, на каналі. Дивіться, який в мене прикидон, новорічний, коротше, вся фігня, шапка. Ялинка з бабками, вже третій рік поспіль вішаю долари на ялинку. Перейняв це в одного блогера, коротше, і вирішив собі таке зробити на майбутнє. Кожен рік вішати долари на ялинку. Це відео буде такий підсумок 2024 року, що я досягнув, що я зробив для того, щоб стати в 1% тих людей, які живуть, коротше, багато. І раджу вам це робити, і ви приблизитесь до своїх цілей набагато швидше, якщо ви зробите собі такі звички, які є у багатих людей. І ще хотів привітати вас з Новим роком, щастя, здоров'я, всього найкращого, бабок побільше, коротше, цілей ставте, доходьте до цих цілей, мирного неба над головою, і все буде добре. Вам приємного перегляду, підписка, лайкос, підписка на телегу, де спочатку виходять всі мої дії. Все, а ми погнали до комп'ютера. І так, друзі, як змінилось моє життя за 2024 рік? Що я змінив в своєму житті для того, щоб досягати успіху у 2024 році? По-перше, я почав читати книги. По-друге, я почав займатися спортом. По-третє, я почав читати різні фінансові новини. Потім я почав візуалізувати. Потім я почав дякувати за все Всесвіту, Богу, за те, що в мене є, за те, що я досягнув. Це все я почав робити. Багато людей це не роблять. Якщо взяти у відсотковому співвідношенні, то 95% людей цього не роблять, не дякують, не читають, коротше, не розвиваються. Так що, друзі, у мене є цілі, і для того, щоб їх досягнути, треба щось робити. Щось вивчати, щось читати, щось приміняти в різних сферах. І якщо ви скажете, от у мене немає часу, ну да нахера. Я роблю на такій роботі, що, блін, із 8 до 5 постійно треба працювати. І от якщо взяти мій робочий день, то, в принципі, немає часу не відкрити угоду, не прочитати книгу, не там ще щось зробити, прочитати якісь новини. Я зробив висновку, що є час і торгувати, і читати. От з 12 до часу я читаю. Хтось там грає в карти, спить в обідню перерву, я читаю. Угоди відкрить, вдома проаналізував, підійшла там точка входу, до точки входу ціна.
Бистро зайшов, відкрив угоду, далі працювати. Там якась новина прийшла, хоп, подивився, ага, там проаналізував її. Якщо ви будете казати, у мене немає часу, щоб розвиватися і торгувати, то це все херня. Можна знайти час, можна знайти все для цього, щоб розвиватися. Також після роботи, от приїхав я в 6 годин вечора, що там, поїв трохи, да, це, і зразу до комп'ютера. І так у мене цілий рік. Цілий рік перед комп'ютером. Цілий рік щось вивчаю, десь торгую, десь в якихось проєктах беру участь. На все можна знайти час. Головне бажання і не лінитися. Також я ось за останні 2 місяці прочитав уже 4 книги. Прочитав я «Найбагатша людина в Вавилоні», тоді Роберта Кійосакі «Багатий тато, бідний тато». Потім прочитав я «Звички, атомні звички» і книгу про трейдинг. Ну, про цю книгу я розповім уже в наступних відосах, про ту, яку книгу потрібно прочитати для того, щоб чи підходить вам цей трейдинг, чи не підходить. Після цього, після прочитання цієї книги, вам потрібно тоді вирішувати, чи готові ви займатися трейдингом. І так, покажу вам результати за минулий рік. От як ви бачите на екрані, це всі там проекти різні, там, ну, коротше, в яких я брав участь. Ну, це ті, які там більш-менш щось насипали. От починаючи з лютого, з проекту IC монет я продав на 22 долара. Тоді був у мене лаунчпул по монеті Єна, я її ще досі тримаю, тому що в неї є перспективи, блін, ого-го. Тоді монета NOT трохи продав, залишив там 5000 монет, хай будуть. Потім DOX залишив, хомяк продав на 11 доларів. Xeon недавно був лаунчпул, продав на 9,5, також купив цю монету на довгосрок. Потім монета MMFI на 4 бакса, злив їх в трейдингу зразу. Коротше. Потім по проєкту Ton Station насипали мені монет на 40 доларів. Теж продав і забув про цей проєкт нахрен. А, ну там ще є другий раунд, ну не знаю, коротше. Не інвестував я в другий раунд. Так, ну а тут виписані такі, ну таке потрошку там від OKX промка була 10 доларів, тоді від теж промка по доксу, якщо там торгуєте доксом, то теж получаєте там ось майже 7 доларів. Тоді опять квіз, там вопроси якісь були теж.
5 доларів отримав. Це на Байбіт від Богдана, від нашого українського мільйонера. Роздавав він USDT, мені вдалося вхопити 20 доларів, майже 21 долар. Потім торгував я Xpire, набив там, получається, об'єм, мені дали 15 доларів і плюс монет на 12 доларів. Потім ще якась промка була, там 5 доларів насипали. Потім 300 ноткоїнів, я їх не продав. Тоді 3 долара за щось там, теж якась промка була. І буквально сьогодні дали MMFI, що торгував. Ну там ще одна промка осталась, ще повинні насипати. Продав на 6 доларів. Ну і так ось дивіться, на шару вийшло мені заробити без вкладень. Це без вкладень. Тут у нас 154, ну і тут примерно хай там баксів 100. От 250 доларів, нічого не вкладаючи, кроме часу, звісно, я заробив за рік, виходить. Що касається інвестицій, продав я трохи біткоїна, продав я біткоїна на 400 доларів. Так, тоді продав я монету Суї. І це все, що касається інвестицій, що я зафіксував. Так, по цьому все. Далі, виходить, трейд. Трейдинг, звісно, я більше року не його вивчаю, коротше, ним займаюся. І оце буквально останні 2 місяці я пішов в прибуток. За листопад мені вдалося з 200 доларів депозиту наторгувати 670 доларів. Правда, друзі, торгував я так, без мані-менеджменту, коротше, ризики такі були. Бувало, заходив і на весь депозит, коротше, повна шляпа. Системності нема ніякої. Буду розробляти для себе системність, бо це нерви, коротше, угода стоїть тижнями, ти оце весь тиждень на нервах, вона в мінус пішла, і ти, коротше, вообще, блін, ну, коротше, хто понімає, той понімає. За грудень мені вдалося наторгувати 370 доларів, депозит 200. Оце більше року я сливав, виходить, ну і тут примерно заробив тисячу, ну да, ось написано, 1000 баксів. Ну, злив я небагато, не так, як там по Ютубі кажуть, там і по 100 тисяч зливають, і по, коротше, таке. Злив я десь баксів 600, може, і злив за ці роки. Тому що я трошки відношусь, ну, як бережно до своїх коштів. Не вкидаю, блін, у трейдинг всі свої гроші. У мене більшість йде на інвестиції. Що по поводу інвестицій, ось я інвестую, у мене проінвестовано майже 1500 доларів інвестиції.
З інвестицій зафіксовано тільки 500. Це виходить ось табличка монет, які я купую. Зразу виходить це все в телеграм-каналі, які я монети купую, які докуповую. Також у мене ось окремий портфель, це для дитини моєї, хто не в курсі, я відкладаю їй кошти на навчання, інвестуючи в різні монети. Ще ось веду список угод, коли відкрив, коли закрив, скільки заробив. Це веду, але це не, получається, не той журнал угод, який потрібно вести. Потрібно вести інший журнал угод. Це я так для себе, щоб бачити, де, куди, там, і скільки, і як. Все це теж я публікую в своєму телеграм-каналі. Всім показую свої результати. Так що, друзі, на цьому все. Будемо заканчувати. Ставте цілі, читайте книги, займайтесь спортом і все у вас буде добре. Все тоді, всіх обняв. Ще раз з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою.